Багато судових спорів починається з того, що не розуміють ті, хто хочуть собі відсудити частину, який взагалі правовий режим конкретного майна. Зокрема, історія. Невістка, проживаючи з своїм вже на момент відкриття провадження у суді справи вже колишнім чоловіком, вона, ще перебуваючи у шлюбі, взяла кредит. Кредит споживчий без призначення використання, просто ось там певні гроші. І в суді вона мала таку ідею, щоб довести, що ці конкретні гроші були використані на дооздоблення будинку, який на праві власності належить свекрусі. Начебто сусіди говорять, що щось там вона і робила, але таких підтверджень чітких, що це вкладалися саме гроші невістки, як вона стверджує, за період спільного проживання з чоловіком, на, на даний момент вже колишнім. І ще один момент упускається, що власність, земля, будинок з самого початку був і належав свекрусі. Але невістка стверджує в суді, що вона нічого не знала, вона не знала, що цей будинок свекрухи, і вона вважала, що вона вкладається в спільне майно подружжя. Друзі, ви ж розумієте, такі історії, коли хтось щось собі придумає і хоче трішечки локшини навішати судді або іншій стороні, думають, що цього ніхто не помітить і ніхто не буде розбиратися <coughs> в договорах, ніхто не буде розбиратися, кому належало право власності на момент початку таких ремонтів. Ви зрозумієте, я е, хочу вам донести важливу річ. Ви маєте, коли хочете ви щось покращити, по-перше, знати, чия це нерухомість, щоб потім, якщо ви маєте благі, як то кажуть, наміри для того, щоб дійсно покращити житло, потім там спільно проживати, вважати, що це спільне майно подружжя, ви маєте розуміти, кому воно дійсно належить. Бо е, дійсно є такі моменти, коли чоловік говорить, що це моє, жінка не перевіряє документи, довіряючи, бо в шлюбі ж. Ось, а потім виявляється, що а, трішечки один одного не зрозуміли. Це один варіант, який ми бачимо періодично на практиці з колегою, а другий варіант, коли дійсно знає людина, чи є то майно, чи вкладається, чи не вкладається, це вже буде встановлювати суд грошима в ремонти. <coughs> Але через певний час, іноді навіть роки, і п'ять, і сім, і десять років, при розлученні вимагає собі компенсацію будівельних матеріалів або навіть право власності в цьому майні, яке покращувалося.
Так ось, суди, друзі, вони, коли беруть такі справи в роботу, завжди, завжди повторююсь, по-перше, встановлюють, чиє було майно. Далі встановлює правовий режим взагалі цього майна. А далі вже встановлюється, чи дійсно мали місце ті обставини, на які посилається сторона. Що це означає? Коли ви щось собі придумали, коли ви хочете довести, що ви там вкладалися в чиїсь ремонт, але це не спільне майно подружжя, ви це розумієте, тобто це не чоловікові вашому належить. На самому старті ви зрозумієте, в чужої людини відсудити частку неможливо. А особливо, якщо ви приходите і хочете внести ремонтні роботи вести, точніше, наприклад, в батьків вашого чоловіка, то ви зрозумієте, це ви робите на власний ризик. Чи компенсують вам це, чи не компенсують. Це ваші ризики. І якщо ви нічого не підписували, то від чужого майна за те, що ви вкладаєтеся в ремонт, ви не зможете відсудити свою частину, розумієте? Тому що в нас діє принцип непорушності права приватної власності. Ви уявіть собі, якби це можна було так легко сказати, я там зробив, добудував якусь частиночку а, там будинку, наприклад, сусідові. От я хочу собі відсудити там частку, тому що я вважаю, що це спільне майно часткове, тому що я з ним гарно спілкувався п'ять років. Уявіть, скільки б це було судів, скільки б це було проваджень і що б це взагалі відбувалося. Тому, будь ласка, коли ви вирішуєте ось так придумати якусь історію, не розуміючи підґрунтя правового, не знаючи, яким чином потім будуть розвиватися події, будь ласка, варто проконсультуватися спершу з юристом, з адвокатом, який може проаналізувати ваші документи і дійсно порадити перспективність цієї справи. Тому що, коли ви просто витрачаєте гроші на такі суди, маючи якусь надію відсудити частку в чужому майні, повторююся, в чужому, ось, то це зазвичай дуже негарно для, для тих позивачів завершується. Тому що це безперспективні справи, розумієте? А з приводу того, як себе убезпечити, коли ви хочете все ж таки а, потім мати права, які можливо підтвердити юридично, то ви маєте розуміти для себе, <coughs> коли ви починаєте робити ремонт і хочете там облаштувати майно чуже, Хоча б укладайте договори, будь-які, як ви домовитеся, про консультацію, про компенсацію частини вкладених коштів на будівельні матеріали на роботу. Або, наприклад, починайте робити ремонт тільки тоді, коли вам, наприклад, подарували частинку, яку ви розумієте, що ви будете своє облаштовувати. Тоді є сенс. Якщо ви хочете облаштувати чуже майно, яке належить вашій свекрусі або взагалі батькам вашого чоловіка, по, як то кажуть, по доброті душевній, то потім ви стикнетеся з цією проблемою, про яку я починала це відео говорити. Тобто вам прийдеться щось там доводити, а перспектива цього доведення ніяка. Ну, тобто ви не зможете компенсувати свої кошти. Чому? Тому що дозволу або обов'язку власником для проведення таких робіт у вас явно не буде. А це має бути, тому що суди також питають. А скажіть, будь ласка, це вас просили, це вас уповноважували? Як це взагалі відбувалося? Розумієте, на це беру, на це звертають судді увагу. Так щоб ви, друзі, не потрапляли в такі негарні ситуації, ми з колегою, моєю Кристиною Чкур, якраз розробили відповідний ще один курс в розрізі нашого великого курсу «Пані в законі», де ми розповідаємо, зокрема, щодо взаємовідносин і по нерухомості, по прописці, по ремонтах з невістками, свекрухами, тому що таких історій, друзі, ми бачимо на практиці багато. І щоб ви не потрапляли в подібні пастки, як з боку свекрухи, так і з боку невістки, то ми там це все розказуємо, пояснюємо, докладаємо зусиль для того, щоб ви розуміли, як ви можете себе убезпечити. Тому запрошуємо, друзі, кому цікаво, і навчайтеся, розумійте, що ви маєте бути юристами самі для себе першочергово, щоб потім в майбутньому мати можливість захистити себе.